Чи бачили ви такі відео, де відверто дурнуваті фінансові рішення подаються як girl math? Мовляв, якщо купити щось зі знижкою, то це не витрати, а заробіток. Якщо платити частинами, отже, майже безкоштовно. А коли покупка підіймає настрій, вона автоматично стає необхідністю та інвестицією в себе. На перший погляд це виглядає смішно і безневинно. Мем, самоіронія, спосіб зняти напругу навколо грошей. Але проблема в тому, що girl math дуже швидко перестає бути жартом. Під прикриттям гумору нормалізується імпульсивність, борги й самогазлайтинг. Фінансова тривога не вирішується, її просто заговорюють. Реальні питання відповідальності, дорослого життя, нерівності доходів, нестабільності світу і загалом фінансової якоїсь притомності всі маскуються фразою «ну, я ж дівчинка». Це все естетизується, фетишизується, бренди і алгоритми підхоплюються і використовують для того, щоб ми купляли всього ще більше. А ще дівчатам знову нагадують, що математика не для них. Я не знаю, чи ви стикалися з таким у школі, я особисто такого не бачила, але чула історії, коли дівчаткам казали, ну, фізика, математика – це більше для хлопчиків. А от дівчаткам щось таке, знаєте, гуманітарне. Сьогодні ми розберемо айсберг girl math дівочої математики. Що в ньому виглядає безпечно, як воно подається під приємним соусом і що ховається під водою. Жартів там уже немає, починаються наслідки. І тут я хочу на секунду зупинитися, тому що girl math – це не єдиний приклад, коли щось токсичне, небезпечне маскується під мемне, веселе і просто контент. Ми бачимо це саме із культурою худорлявості, грумінгом, віктимблеймінгом.
Ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Як за що? За те, що ти вагітна.
Форма буває розважальною, а наслідки реальні. Якщо вам близький такий спосіб дивитися на медіа з детальним аналізом того, як саме це просувається, що нам продають, то я дуже рекомендую вам канал «Мої думки тихі». Авторка цього каналу без хайпу та моралізаторства говорить про речі, які зазвичай замовчують або романтизують. Вона не повчає, а подає інформацію з точки зору критичного мислення, називає речі своїми іменами. На каналі заторкуються соціально важливі теми. Багато з чого, як повідомляє авторка, вона прожила сама і тепер намагається проводити просвітницьку діяльність. Малює ці всі ілюстрації також самостійно. Ці відео дуже цікаво подані, з різних ракурсів роздуми. Дуже вайбово слухати і дивитися. Влучні мемчики, логічні і критичні висновки. І все це дійсно без такої токсичності та засудження. Все, як я люблю.
Тож сьогодні я хочу розібрати цього колективного типового чоловіка і батька і показати, чому ціна толерування такої поведінки для жінок занадто висока.
Якщо вам це також близьке, то рекомендую цей канал і підписуйтесь. І починаємо! Отже, якщо я заплатила за щось готівкою, це безкоштовно. Якщо я купила щось, а потім повернула і отримала кошти назад, То я заробила, тому що у мене не було б тих грошей, якби я не повернула цю річ. Що таке дівоча математика? Це жартівливий тренд, що виник ще у 23-му році. Тема для багатьох кумедних відео, і на перший погляд тут нема нічого такого. У мене жодним чином немає хейту до креаторів, що це публікують. Це просто веселі відосики. Переважно ніхто з них не живе за цими постулатами. І всерйоз це не варто сприймати. Проблеми починаються тоді, коли такі поради і дійсно хтось починає сприймати всерйоз, як правило життя та фінансової грамотності. І в групі ризику, звісно ж, перебувають молоді дівчата. Тренд з'явився після того, як у Тіктоці завірусився фрагмент ефіру новозеландської радіостанції. У цьому сегменті шоу слухачки телефонували в студію, щоб виправдати свої великі покупки, посилаючись на так звану girl math. Відео в Тіктоці спровокувало хвилю відповідей. Жінки почали масово ділитися роликами про те, як вони пояснюють власні витрати, які зі сторони можуть здаватися непрактичними.
Is girl math. This is girl math.
Це дівоча математика. Отже, я купила цю сумочку за 38 доларів.
So I bought this purse for $38, which means it was $30.
Це означає, що вона коштувала десь 30. Завжди округлюй в менший бік.
Round down, not up.
Я витратила 200 доларів в одному магазині, але в наступних, в які ми заходили, я нічого не купляла.
Girl math. I spent $200 at one store, but all the other stores we walked into, I didn't buy anything.
То, отже, якщо ти розділиш, це нормально.
So when you spread it out, that is good.
Я зберегла гроші, тому що я виходила і нічого не купляла.
I saved money. I saved money because I walked in the store and not buy anything.
Дівоча математика.
Yeah. Girl math.
Ми пішли до Сефори, пані на касі сказала, що якщо я витрачу 20 доларів, я отримаю 500 балів, які зможу витратити на суму 10 доларів на наступну покупку.
We went to Sephora and the lady at the cash said that if I spend $20, then I get 500 points, which is $10 off my next purchase. So I made money.
Отже, я заробила гроші. Я купила лотерейку за 20 доларів і виграла 70.
I bought $20 in scratch tickets and I won $70.
Отже, я заробила 70 доларів.
So I made $70.
Так, ти заробила 70, а не 50, бо це було готівкою.
Yeah, you made 70, not 50. No, because it was cash. So it was free.
Отже, це на шару.
Girl math.
Дівоча математика.
Girl math.
Перше, що впадає в очі, це те, що дівоча математика подається як жарт. Тобто ви не можете нічого конкретно приписати звинувачувального цьому тренду. Мемна форма знімає напругу навколо грошей. І це все подається як мемчик. Це не витрати, а інвестиції в настрій. Це не рахується, адже ви там не потратили те, а взяли те, а це готівкою, а це карткою. Сьогодні мене дуже лякає те, що подається як мемчик. Це лякає мене тому, що це настільки нова, невловима технологія управління масами. Я думаю, колись це вивчатимуть соціологи і згадуватимуть, як цей гумор був частиною пропаганди. Дивіться, зараз є такий тренд, ми всі прокинулись китайцями.
生注定我们今生们今我们今。
If you're seeing this on your For You page, that
Means you are Chinese.
І китайські креатори, і американські також показують, що сьогодні я вже китаєць, китаянка, і ось як я живу. Вони прокидаються там рано, п'ють корисні якісь відвари, якісь компотики варять і вживають корисну їжу. Це все формує цю таку ілюзію китайської культури, яка є кращою за західну. Не дивуйтеся, в минулому TikTok – це була китайська платформа, контрольована спецслужбами. Є дуже багато відеорозборів, як подається м'яка сила китайської пропаганди через цю платформу. І от тренд на китайщину знову в моді. І спершу це подається як такий треш-мемчик і жарт. Багато хто просто крінжує з цього, жартує, вайбує. Але через пару років такого постійного використання це буде або апропрійоване, або фетишизоване, або нормалізоване. І ніхто вже не згадає, з чого це почалося. З мемчиків. Мемчики – це як ворота вузенькі, які допомагають чомусь просунутись, розширитись. Я це вже говорила в одному відео про мемчики, про тигрюлю, як Тимошенко використовує мемну культуру українців для популяризації своєї персони. Те ж саме бачимо і з Коломойським, як захоплюються його типу влучними висловами.
А что там много денег? У нас голодранка. Вот это и все. Ну это просто жалкая пародия. Посмотрите, Юлия Владимировна и какие-то четыре жалкие пачки денег.
І це стосується не лише цих персон, а й багатьох інших. Отже, я для себе бачу такий висновок, що мемність і гумор для мене це вже якась насторога, адже подається як щось дуже невимушене. Питання: чому, навіщо, кому це вигідно? Далі в нас розрядка фінансової тривоги. Звичайно ж, коли ми щось собі купляємо, ми намагаємось це якось раціоналізувати і розуміти, нам це треба, мені це треба, це щось корисне або щось необхідне. А якщо це була якась дурничка, грубо кажучи, то у вас виникає почуття провини, навіть якщо й воно не сильне. І ось така girl math є способом це все поглинути, згладити. Я, скажімо, на жаль, дуже часто купляю якісь дрібнички, і це може бути навіть щось для дому, тоді я вказую собі, що це було корисно, це було необхідно. Тоді я кажу, що це інвестиція в дім. Скажімо, якісь там для дому засоби, це все essentials, це інвестиція в дім, косметика декоративна, доглядова, це також нібито інвестиція в себе. Ти почуваєшся краще, ти виглядаєш нібито краще, хоча це ілюзія може бути, ну. Але так ми це собі пояснюємо. Тому дійсно, як спосіб втамувати фінансову тривожність, це дії. Хоча ти й сама собі замилюєш очі. Скажімо, от Оці от олівчики по акції. Мені не потрібен два, мені не потрібно три. Але щоб отримати чотири, я купила два. Ну, ви розумієте, як це працює. Також воно грає на цьому, на почутті FOMO, fear of missing out і бажання отримати щось на шару. Це все працює в гармонійній системі, яка діє проти нас. Соціальна згуртованість. Кожен тренд об'єднує навколо себе певну категорію народу. Серед молодих жінок тренд girl math формує почуття спільності. Там є певний ось цей от жаргон, сленг, певні якісь ідеї, що об'єднують нашу спільну ідеологію. Ти почуваєшся не самотньою у тому, що витрачаєш щось необдумано. Тобі стає легше від того, що хтось так само, як і ти, витрачає гроші на якусь дурню. Це одночасно і м'який протест проти культури тотального самоконтролю, економії та нав'язаної вимоги бути дорослою 24 на 7. Тобто це такий собі контрнаратив до жорсткої фінансової дисципліни. Батьки головної героїні фільму «Зізнання шопоголіка» читали книгу «Як виховати дуже скупу людину». Вони економили на всьому, і, звичайно ж, це все вилилось у те, що у головної героїні були проблеми із надмірним споживацтвом. Вона заходила в борги, у неї були проблеми із колектором цих боргів. Ці заходи виховання нічого не дали, а дали зворотній ефект, як ви знаєте. Отже, ось така політика girl math. Куплю це, не порахую це, мені буде легше. Теж може бути способом повстання проти таких нав'язаних вихованням тверджень. Алгоритми підхоплюють ці тренди. Вони просувають відео, які змушують нас купляти більше. Алгоритми помічають тих креаторів, які роблять просто неймовірно величезні розпаковки. Недарма такі відео часто найбільше залітають. Замість того, щоб подивитися якесь корисне, науково-пізнавальне, ознайомче якесь відео, там, не знаю, навіть про поп-культуру ту ж саму, набагато більше переглядів набирають в Інстаграмі, в Тіктоці відео ось з цими от shopping haul. Чим більше ти покажеш, тим більше буде у тебе коментарів з приводу кожного айтему, тим більше буде охоплень, хтось напише, це забагато, хтось напише, та чого вона на неї напала, вона купляє все, що вона хоче, і вірусність забезпечена. Я не думаю, що в соцмережах це все просто так, рандомно відбувається. Я думаю, що такі відео спеціально є якісь алгоритми, які це все вичисляють, вираховують і просувають тих креаторів, що пропагують надмірне споживання. Тобто, чим більше ти будеш купляти, тим більше тобі TikTok, Instagram допоможе просувати ці відео. Тому що це така, знаєте, світова змова ось цих от корпорацій, що продають щось, що рекламують щось. І єдиною жертвою, кінцевим споживачем цього всього є глядач, який має це подивитись, бо йому це нав'язали в соцмережах, в його стрічці, а потім це купити, тому що контекстна реклама, яка Слухає вас, дивиться вас, це все висвічується спеціально. Я вже говорила в одному відео, що я й сама бачу в Тіктоці, коли, скажімо, я відкриваю Тікток вперше за 8 годин, допустимо, і вмикаю камеру з Тіктоку і бачу, що є скріншот мене, лежачої на ліжку 3 години тому, коли я Тікток не відкривала. Тобто камера передає дані всі в TikTok. Якщо ви подивитеся налаштування ваших там доступ програм, побачите, що TikTok має доступ до всієї вашої галереї, якщо ви постите контент, і до камери. Тому не дивно, що все, що вам попадається, звичайно ж, це все добре продумана реклама саме для вас. І алгоритми гарно підхоплюють ось такі тренди, як от girl math, які допомагають продавати ще більше і нав'язують вам це, щоб ви не почувалися винною за те, що купляєте багато всього. Ірраціональні покупки починають виправдовуватись, нормалізовуватись. Як правило, ця покупка мала бути якимось рішенням зваженим, ви мали щось собі в списку бажань, ви мали щось в списку необхідних якихось там засобів і собі купили. Але коли ви купляєте щось рандомно, спонтанно, то часто може виникати якесь дійсно почуття, ну, нащо я це купила? І от ось такий girl math є ритуалом виправдання. Меми в стилі дівочої математики підмінюють фінансову освіту, фінансову грамотність. Цими мемами, типу, я тільки дівчинка, ну нічого, якось буде. Потім маскується це все під естетику і відбувається естетизація такого стилю життя. Ми знаємо, що все, що потрапляє в соцмережі і має якийсь вплив на людей, з часом набуває якоїсь естетизованої характеристики. Можна естетизувати будь-що. Я бачила, як робили певну естетику із Хрущова, повних мотлуху. Я бачила, як робили естетику з лузеркору. Це в цьому також є там якась своя краса, але коли ми бачимо якусь естетику, вона, як правило, спрямовується, щоб перенаправляти наші естетичні якісь бажання в бажання це купити. Тоді вже, знову ж таки, як я вже казала, вилізає відповідна реклама. Купівля зайвих речей маскується під естетику такої невимушеності, такої богемної туси, стиль життя такої, знаєте, дівчини, яка взагалі не думає ні про що. І кльово, якщо в неї є якийсь бекграунд, якийсь план Б, якийсь тил, який дозволяє їй таке собі витворяти. Але якщо вона живе сама, в неї немає багатих батьків, то про яке ви можете говорити girl math, якщо вона думає, як заплатити за комуналку і за оренду квартири. Але про класові проблеми ми ще зараз поговоримо в кінці. Дівоча математика підживлює гендерні стереотипи, ідеї, що жінки несерйозні з грошима. Дуже багато цього є і в рекламі, і в попкультурі, що буцімто жінка, ну, навіть якщо вона має якісь свої гроші, ну, вона не знає, куди їх витратити. Я вже мовчу про те, що в багатьох країнах Америки, Європи жінки не мали своїх банківських власних рахунків до, не знаю, яких там до 70-х років в деяких країнах. В Радянському Союзі було з цим трохи краще, там були якісь збіркнижки, але питання закріпачення в колгоспах та гарування на заводах і друга зміна вдома не було вирішене. Різні видання вказують, що фінансові матеріали, що орієнтовані на жінок, характеризують їх як марнотратниць і намагаються навчити, як приборкати їхні нібито неконтрольовані дикі жіночі витрати. Такий контент обертається навколо інфантильних образів, як от атрибути скарбнички поросятка або спрощених технік нескінченного розтягування бюджету. Я бачила рекламу, скажімо, таких дерев'яних скарбничок, яких ти розподіляєш свої витрати на певні необхідні айтеми, там, на шубу, на машину, на квартиру. І деколи там була присутня якась сексистська ідея. Різні економічні видання також в Америці проводили дослідження і вказували, що жінки в Америці мають якийсь страх, пов'язаний із інвестуванням, тому що у них є певні упередження, що жінки не можуть інвестувати. Це не їхня field. Хоча насправді є докази, що жінки незначною мірою перевершують чоловіків у результатах інвестування. Тренд на overconsumption, на надмірне споживацтво, звісно ж, витісняє якісь притомні думки про грамотність, про якусь розважливість. За кадром залишається фінансова реальність, фінансова відповідальність, скажімо, це все дуже гламуризується, романтизується. От як от в серіалі «Секс і місто». І добре, що нам ще згодом таки показали реальність, адже в перших сезонах ми бачимо Керрі Бредшоу як таку собі богемну тусовщицю, яка працює в дуже гламурному виданні, веде колонку, де видає одну статтю на тиждень. І виходить, що це дуже малий обсяг роботи, звісно ж, ми не знецінюємо, але як вона дозволяє собі такий розкішний спосіб життя? Купляє брендові сумочки, брендове взуття, брендовий одяг і мешкає в квартирі на Мангеттені, там, здається, в East Village. Квартира доволі пристойна, там бували і розкішніші варіанти, але як вона дозволяє собі ось такий стиль життя? Виявилося все дуже просто. Вона в боргах.
Коли квартиру виставили на продаж, вона не змогла її купити за перевагою як орендар і просила грошей у своєї подруги Шарлотти. Керрі сприймає свій стиль як самоідентифікацію, спосіб заявити про свою ідентичність. Але наслідки такого способу життя вона вже чіпляє на інших. І мене, до речі, трохи лякає, тому що я згадую свій, як на мене впливав цей серіал, на мене він впливав дуже сильно в молодості. Я думала, що це, в принципі, ідеал життя, як треба жити, з різних точок зору, з різних героїнь. Від кожної я брала якусь іншу рису, яка мені подобалась. І так, серіали, попкультура, меми впливають на молодих жінок. Ну і на чоловіків також, мабуть. Тому мені зараз, уже як дорослій сформованій жінці, страшно дивитися, що ця культура нормалізується. Культура кредитів, боргів, але класного вигляду – це ненормально, це страшно. Якщо ви не можете щось собі купити, не треба це купляти в борги, не треба це купляти, типу, ой, girl math, я порахую інакше, і у мене це складеться. Наслідки нікуди не дінуться. Навіть це самозаспокоєння, оце замкнуте коло, стрес, покупка, коротке полегшення, провина і знову покупка. Ця емоційна компенсація не допоможе, тому що підживлюється фінансова інфантильність. Такий контент навіть для дорослих жінок показує, що це нормально купити щось з дуру, а потім це виправдати. Класова сліпота – це одне з найосновнішого, що треба сказати. Подобається теорія класів чи ні вам, але класи існують. Існують люди з різним рівнем доходу, з різним рівнем статків уже наявних і взагалі з оточенням. Як може блогерка, у якої там мільйонний дохід, або та, в якої є old money, або та, в якої є заможний чоловік, і її відео з girl math до experience, як це може дорівнювати тому відео дівчини, яка збирає гроші на оренду квартири, має це все віддавати певну частку своїх доходів, своєї зарплати за комуналку, купити якісь essentials, купити якісь продукти, щоб поїсти. Як оці два відосики, що оцеї girl math і цієї girl math, як вони можуть бути схожими? Це подається як універсальний досвід, адже всі ми, дівчата, однакові. Насправді, не всі однакові. І дуже часто саме вразливі категорії жінок, які не мають такого фінансового рівня забезпечення, страждають від цього, тому що тій блогерці, мільйонерці, яка це купила собі лишню якусь там сумочку, їй, в принципі, буде на це все рівно. А для когось це може бути фінансовою втратою, від якої ще довго доведеться оговтуватись. Ну і не варто забувати про певні політичні, економічні чинники, оплати жіночої праці, скажімо, розриві в оплаті праці чоловіків та жінок. Якщо це якась там недержавна посада, то це зберігається навіть у нас досі. Неоплачувана праця, labor жінок вдома. Дуже часто є сім'ї, які так живуть. І мені шкода жінок, які не можуть поки що з такої системи вийти. Тому ось така от girl math виглядає як знущання. Мало того, що жінки отримують меншу оплату праці за ту саму роботу, так вони ще й повинні виправдовувати якісь покупки тим, що у них жіноча логіка.
От я забула ще це сказати, що не потрібно виправдовувати себе за свої покупки. Так, інколи це може переходити якісь межі фінансової грамотності, ми можемо відчувати провину, ми можемо розуміти логічно, що це було необдумано, але можна сказати собі, в деякі моменти свого життя я заслужила на цю покупку. Це моє право. Примушування себе виправдовуватись якоюсь дівочою математикою для того, щоб якось урезонити такі свої рішення, як на мене, це трошки принизливо ще й. І загалом я ж кажу, не маю нічого проти цих покупок. Головне, щоб це не шкодило, скажімо, благополуччю дітей, якщо вони є.
Самогазлайтинг в такому випадку працює не на руку жінки. Ти сама себе переконуєш в чомусь, що є просто чимось абсурдним. Я не знаю, хто запустив цей тренд, саме чоловіки, для того, щоб принизити жінок, чи це жінки самостійно щось таке зробили, що дало нам всім ведмежу послугу, і тепер це ще одна проблема, яка змушує нас виправдуватись за якісь свої дії. Це виступає як м'яка форма відмови від суб'єктності. Я не приймаю рішення, я така от маленька, у мене лапки, я інфантильна. Не знаю, хто це вигадав, але те, що воно шкодить жінкам, переважно це однозначно, тому що жінка, яка є сформованою особистістю, вона запише відосик про girl math, і це буде весело, вона розуміє свої кордони, вона розуміє, де межа між чимось реальним і якоюсь insanity. А молода дівчинка подумає, що це нормально, тому вона візьме кредитку, накупляє якоїсь фігні і, звичайно ж, природній добір, кожен собі сам винен, що робить, але вплив інфлюенсерів в цьому випадку не варто применшувати. Сьогодні я бачу girl math як культурний інструмент, який вже вийшов за межі мемчику. Перебуваючи в соцмережах вже пару років, просто заглушує нашу фонову фінансову тривожність, допомагає нам позбуватися почуття провини за свої покупки і одночасно інфантилізує жінок, змушуючи їх бути ще більш вразливими жертвами маркетингу та гіперспоживання. І ще до того всього допомагає сексистам. Звісно ж, бувають просто смішні відоси, і інколи смішний відос – це просто смішний відос. Що думаєте про цей тренд ви? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші всі думки. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте в мій інстаграм та тікток.